Що таке Squad? Squad – це командний військовий шутер на основі загону. Побудована з нуля у Unreal Engine 4, гра протиставляє команди до 100 гравців один одному на великомасштабних мапах розміром до 16 км квадратних, де високий рівень колективної роботи, комунікації та координації є вирішальним для успіху, на яких представлено багато різних наземних транспортних засобів, таких як автівки, вантажівки, бронетранспортери, танки, дрони, транспортні гелікоптери, літаки тощо. Гравці визначають, як розгортаються сценарії за допомогою створення баз і інтерактивного середовища, в яких стратегія і лідерство так само важливі, як і влучний постріл. Поєдинок складається з бою, у якому дві фракції, кожна розділена на менші загони, які можуть мати максимум 9 гравців, борються за виконання різних цілей, таких як захоплення тактичних місць, знищення сховищ зброї та виснаження підкріплень противника. Кожна команда складається з індивідуальних класів, вибраних окремими гравцями або за наказом ватажка. Доступні класи включають медиків, інженерів, кулеметників, снайперів, протитанкових спеціалістів, різних типів стрільців та навіть беззбройних. Загін гравців очолює ватажок загону, так званий сквад-лідер, який може спілкуватися з іншими ватажками команд союзників, будувати вогневі бази і оборонні місця на кшталт стаціонарної зброї та мішків з піском. У грі є голосовий зв'язок як для тих, хто знаходиться поблизу бійця, так і для членів одного відділення, а також для сквад-лідерів однієї команди, що дозволяє скоординувати свої дії на полі бою, тим самим збільшивши ефективність командної гри. Втім, для зв'язку між командами, а також для окремих випадків в грі передбачений і текстовий чат, поділений на чат відділення, команди та загальний для зв'язку з командою ворога. Бій може тривати максимум до 2 годин. Проте, в залежності від режиму гри, у кожної команди є певні очки. Їх називають тікетами. При загибелі кожного бійця в команді втрачається одне очко, один тікет. Також очки губляться за втрату контрольної точки, техніки і баз передового розгортання. В грі її називають фобою. Заробити ж очки можливо, захопивши ворожі контрольні точки. У той момент, коли одна з команд втрачає всі свої очки, вона програє, і гра завершується. У разі ж, якщо по закінченню 2 годин жодна з команд не встигла розгубити всіх своїх очок, перемагає та команда, у якої залишилась найбільша кількість очок. У іншому випадку оголошується нічия.
Contact! Contact! Suppressing fire! Pin him down!
Request immediate support! Over!
Go, go, go!
Copy that, Delta Team. Bravo Team, ETA is 1 minute.